СУТО ПРО. Як охарактеризувати одним словом? Може, це банк? Це банк ідей. Банк ідей від педагогів з усієї України, від людей, які горять, хочуть навчати дітей цікаво, сучасно, щоб діти були щасливими під час навчання, а потім виросли і розвивали нашу рідну вільну Україну. Але банк передбачає не тільки брати і вкладати також важливо. Тому педагоги беруть ідеї в банку. І вони вкладають свої ідеї, свої родзиночки, іскриночки, цікавинки, які захопили їхніх дітей. Вони діляться з колегами з інших областей, з усієї України. Тому ідея посаджена, а дає паростки по всій Україні. Тому це цікаво. Користуйтесь банком, беріть ідеї, вкладайте свої, і ви будете знати, що педагогіка в Україні буде далі сильнішати, а діти будуть щасливими під час навчання. СУТО – це круто. СУТО ПРО – це чудово.